Оббивають пороги прокуратури і міліції, а результату жодного. Громадські активісти, котрі борються з корупцією у Косівському природному парку "Гуцульщина", обурені бездіяльністю правоохоронців. Навідуються до них чи не щотижня, дають всі документи і факти щодо корупційних дій, а у відповідь отримують лише обіцянки. Відтак нині мають сумніви, чи правоохоронні органи взагалі зацікавлені у допомозі.
Котлета в кишені приноситься завжди десь наверха. Тобто мається на увазі фінансова котлета, яка утамовує голод і цих самих же чиновників чи працівників прокуратури. Цю фінансову котлету кожному принесуть в конверті, поставлять, і людина вже як після обіду не хоче нічого працювати в прокуратурі цю справу.
Факти неправомірних дій з боку керівництва природного парку "Гуцульщина" засвідчує голова села Пістинь, яке з ним межує. Розповідає, межі земель заповідника не хочуть погоджувати з сільрадою, а це у свою чергу дає можливість здійснювати відчуження ділянок. За самим парком його працівники не слідкують, а здорові дерева взагалі вирубують.
У нас дуже багато людей їздять по світу, ми бачимо, що таке національний парк і які національні парки. Вони спотворили саму добру ідею національного парку. Далі, ви підете в Карпати, побачите один сухостой. Сухі дерева, яких роз'їдає короїд.
Це їм вигідно закон, що з 1 січня 2014 року, що за межами населеного пункту, то не компетенція сільської ради. І вони цим користуються, а ліси винесені за межі населеного пункту, і виходить, що там можна робити все, що хочеш, а сільською радою вона лишилася у питанні погодження і нагляду, і контролю.
Активісти запевняють, якщо правоохоронці їх ігноруватимуть і надалі, звернуться до їхнього вищого керівництва, а саму громаду закликають не боятися подібних проблем, а навпаки, об'єднуватися і діяти.